Усім привіт! Сьогодні я хотів би трохи поговорити по bitcoin. Я не робив ніяких оглядів вже більш ніж тиждень. Я думав десь три дні тому зробити огляд, тоді коли якраз bitcoin починав спроби прориватися нагору, пробивати рівні. Ось, і, скажімо так, ситуація така неоднозначна, оскільки у нас до сих пір є застереження. Застереження такі, що якщо ми, наприклад, не зможемо а, пробити, наприклад, рівень десь в сімдесят дві тисячі, тобто, ну, попередній all-time high, та, тобто, котрий у нас тут у нас знаходився, в якого у нас тут канал з'явився, і так далі, тобто, фактично ми бачимо, що ця от лінія та верхній канал, який зараз створюється, він йде якраз по ньому. І такі канали зазвичай пробиваються вниз, якщо з них не виходять. Тобто, якщо йде вгору такий канал, та пробивається вниз. Якщо йде вниз, воно пробивається вгору. Тобто зараз спроба зламати ось цей канал, який у нас низхідний був, та, о, зробити його висхідним, але знову ж таки, щоб втримати цей тренд, та, тобто, щоб ми далі могли зростати, нам потрібно зайти хоча б десь, десь так сімдесят три сімдесят чотири тисячі по bitcoin. Тобто це має бути приблизно, ну, такий імпульсний рух, бо якщо ми намалюємо так щось ось таким чином, так от, та, якщо піде знову сюди за корекція, воно може так от піти і, не дай Боже, таке буде, бо тоді це буде а, дуже така негативна картина. Чому? Пояснюю, якщо на тижневому графіку подивитися, ось, то у нас буде помітно, що це буде схоже, як то кажуть, двійна якби вершина така, і її потенціал буде аж мінімум до п'ятдесяти тисяч десь. Тобто це буде дуже такий негативний сценарій, але все ж таки я на це не розраховую, тобто я все ж таки хотів би побачити, що у нас буде файний відкуп. Поки що у нас відносно йде за планом, звичайно, ми просіли, тобто ми не пішли таким підвищенням, ось і одразу вихід вгору, нам довелося кілька там тижнів походити в цьому каналі. І лише ось позавчора а, ми почали з нього виходити. Ось. А, нічого не скажу далі, бо цілі ті ж самі, так, тобто спочатку десь тут зупинимося, пізніше підемо сюди. Не знаю, чи вище підемо. Поки що це більше як тикати в небо та пальцем. Ось реальні цілі це хіба що all-time high перепис, далі сімдесят десь вісім, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, десь от сюди, далі вісімдесят п'ять приблизно. Більше я поки що не бачу потенціалу для росту. Ріст буде складати, та давайте ми подивимося. Ну, в двадцять шість там відсотків приблизно, це нормально, це для bitcoin нормально. Єдине, що мене трохи, скажімо так, Наводить таку неоднозначність, це а, у нас альткоін. Альткоїни взагалі не показують а, реакції майже, ну, тобто дивіться, cardano взагалі просто мінімальні в неї торги, тобто свічки взагалі анулювались майже. А, Solana щось трошечки почала от вчора показувати якусь реакцію, та ефір те ж саме, як і cardano, тут зупинився він, та тут він тоді вийшов на E T F новині і все. Просто в накопичення. Я рахую, що мінімум у нього буде одразу палка до чотири сто, далі до чотири п'ятсот, як я раніше казав. чотири п'ятсот можна буде очікувати, тобто там десь в район перепису all-time high плюс-мінус. А по bitcoin знову ж таки тут все дуже файно. І ми тут бачимо, тут є такий рівень, утримується якраз сімдесят одна сімдесят дві тисячі. Ось. Тобто нам треба виходити з нього, зайти десь от сюди. А файно було б взагалі, щоб ми його просто переписали, так? Тобто ми зайшли в рівень all-time high, трохи за нього зайшли, закріпились десь, так? Тобто може бути як ретест, знаєте, як кажуть, імпульс пробиття, ретест зони підтримки цієї, яка була супротивом, і далі знову ріст. Отака була б дуже файна структура. А, поки що нічого більше сказати не можу, нічого не змінилося. По альткоїнам всі альткоїни стоять. А на цьому все. Бажаю всім успіху, ось, файних торгів успішних. А якщо хтось запитає, типу, чому в мене там а, десь ордери деякі, та там bitcoin, ефір, начебто щось.